Що, шановне панство, ми готуємося знову до поїздки. Що ми зробили? Дивіться, що ми зробили. Ми витягнули всі кишки ці довбані. Тут, коротше, провода рідні. Ніби нормальні. А, в цій трубках, коротше, в цій трубці ми тако виливали воду. От. І плюс ці проводочки деякі, особливо червоний, він був весь всередині чорний. От зараз покажу. Отакий, отакого макару він був. Ну, вставай. Отакий чорний, ну, зараз трохи відчистили. Поміняли всю проводку. Ну, тепер засада. Включаю поворот та правий. А в мене зліва підморгує. Красиво, блін. Поставили гофру. Таку серйозну гофру. От, і все. І зараз ми тако з тою гофрою. От, щоб взяв, коротше, купив перехідник американський новий, розетка нова і релюшка стара. І вона дуже падло цокає. Я вже її засиліконили, щоб десь вода в неї не попадала. І вона зараза з 2011 року. Мати Василева. Десь треба шукати таку ще другу. Ну, якось так. Ну, а ми погнали зараз на рибалочку. От, будемо тримати вас в курсі.